Ви втомилися від того, що крипта щодня стрибає? Один твіт і ваш портфель у мінусі. Акції падають, нерухомість застигла. Це не інвестиції, це нервовий зрив. Настав час інвестувати у щось, що має справжню цінність, щось, що з роками лише зростає. Раритети – це фізичні об'єкти з обмеженим випуском, шедеври відомих художників, історичні будівлі в Європі, колекційні предмети з культурною вагою. Вони не залежать від курсів валют, політики чи хайпу. Вони не знецінюються як папір чи токен. Вони зростають завжди. Повільно, стабільно, впевнено. Давайте поглянемо на приклад. Біткоін або акції зарубіжних компаній стрибають щомісяця. Картина Івана Марчука плюс 170% за 5 років. Резиденція в Італії куплена за 50 тисяч євро, оцінка після реконструкції 150 тисяч євро. Раритети не просто зберігають вартість, вони працюють навіть тоді, коли решта падає. А головне, ви спите спокійно. Без пуш-сповіщень, без страху, без втрачених можливостей та постійного стресу. Ми створили raritet.com – першу в Україні платформу, що відкриває ринок раритетів кожному. Тепер інвестувати в цінність можуть не лише мільйонери. Як це працює? Ви обираєте актив – картину чи об'єкт нерухомості. Купуєте частку, як в акції, і отримуєте прибуток після продажу або зростання. Все офіційно, з перевіркою та прозоро. І головне, ми з вами на кожному етапі. Наші експерти допоможуть підібрати перший актив. Якщо ви готові вийти з хаосу, час інвестувати у вічне. Залиште заявку на сайті raritet.com, і ми підберемо ваш перший раритет. Заповніть коротку форму і отримайте доступ до добірки об'єктів цього місяця. Посилання на анкету в описі відео. Поставте запитання, ми на зв'язку. raritet.com. Інвестуйте у вічне. Разом.